Віднайди свій ресурс. Робота Грушецької Ясміни, вихованки Центру позашкільної освіти Кролевецької міської ради. В час руйнувань і в години блекаутів, в дні, коли бореться світло з пітьмою, як не зіткнутися з долею мамонтів, вижити й просто лишитись собою. Сотні хвилин боротьби й круговертостей думи породжують, хвилі здіймаються. Поміж своїх, в тихій гавані впертості, наші вкраїнчики вдома лишаються. Ревно, свідомо і без сум'яття ми живемо наше краще життя. Як же лишатися в гарному настрої, чистим душею і сповненим мрій, коли навколо лиш яструбом наступи й дрони ревуть, мов розхристаний вій? Тож почала я шукати приємності. Я серед рідних, на ліжечку кіт, ніжно муркоче про наші взаємності. Він в цьому морі безпечності плід. В нього ментальне здоров'я на сто. Знає про нього мій кіт, як ніхто. І розказав муркозавр про основи, вчу тепер я вас котячої мови. Наше суспільство та наша стіна, де однодумці, там ти не одна. Де ж мої друзі, гуртки, позашкілля, місце, наповнене творчості зіллям, місце, куди не йду я, лечу, бо серед друзів, як кіт муркочу. Живе спілкування не гра в смартфоні. Тут є бажання жити наповну. В центрі психолог і педагоги розвіють сумніви і тривоги. Йди за покликанням натуралісти, естети, техніки чи туристи. В центрі стосунки – то простір безпеки. Там ти окрилений, мов би лелека, прийнятий в зграю, бо всі ми – сім'я. Разом та в кожного є своє я. Кожна дитина – то дивне створіння, згусток енергії з творчим начинням. В ній насінинка з душі пророста, ніжна, натхненна і щиро проста. Ті, хто навчають, давно зрозуміли, як це насіння зростити уміло. Цінності спільні – то сенси творити. В дітях ресурс, і в ресурсі всі діти. Раптом же хмари набігли на небо, блискавки стреси торкаються тебе, плечі нахилені, постать зів'яла. На, закури, із кіно прозвучало.
Але чи варто, чи дасть це розраду? Чесно, не пробуй. Ось це не зарадить. Дбай про менталку, ресурси шукай, психічний добробут оберігай. Спробуй гарячого випити чаю, хай твої фібри душі зігріває. Дихай квадратом, на раз, два, три вдих, видих тривалий, наскільки ти зміг. Злий? Промалюй свою злість на папері. Біг підключи, геть напругу за двері. Сумно? Зіграй на гітарі свій біль, виплесни в гори тонкий водевіль. Спокою треба, збирай намистини, амігурумі, браслети, картини, з фетру прикраси спробуй зробити, склей з картону фігурки квітів. В дереві є щось своє таємне, мабуть, тому різьблення приємне. Вдала плеяда чіткості й ліній не залишає місця для ліні. Любиш ходити? Туризм і мандри світ привідкриють. Побачиш ватру, гори шалені і води сині, і як на листі сріблиться іній. Хочеш, малюй з них святі пейзажі, хочеш, вдивляйся, бо то назавше. Хочеш, у фото життя краплину, згадки на цінні наші світлини. Вихор емоцій в тобі вирує, пензлики, фарби й рука танцює, колір аж проситься на полотно, і відчуваєш, оце воно. Музика лине з душі і тіла, храму краси і собору сили. Танцюй, хай різко, помірно, плавно рухи вбирають граційність лані. Коли ж надважко, йди на природу, відчуй дерева, птахів, свободу і гарно виспися, мурка котик. Сон розганяє усі турботи. Безліч цікавинок я назвала, та з позашкілля не все згадала. Обирай і серцем тримай свій курс. То яким буде твій ресурс?